Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять шосте та двадцять сьоме грудня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні, двадцять шосте грудня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки до сімнадцятої години шістнадцять хвилин, а потім перейде в знак Рак. Продовжується період спаленого шляху місяця перед повнею, тому ніяких посівів насіння та посадку рослин не проводимо, розсаду не турбуємо. А поливи можна розпочинати вже після сімнадцятої години тридцяти хвилин вечора. Підживлення в час спаленого шляху місяця та в повню не проводимо. Не можна також проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. Та й двадцять шосте грудня несприятливий день для різних заготівель, тому треба відпочивати. Важливо для здоров'я. Крім відпочинку, ще двадцять шостого грудня треба звернути увагу на наступне. Не допускайте переохолодження, щоб не захворіти на гострі респіраторні вірусні інфекції. У харчуванні повинні переважати страви, що легко засвоюються та не вимагають тривалого перетравлення. Їжа повинна бути часто та невеликими порціями. Будьте уважні, можлива алергія на ліки. Що ж можна для здорового харчування використовувати? Готуємо м'ясо індички, курки, куріпки, рибу, морепродукти, каші всіх видів, сою, баби, квасолю, зелений горошок, цвітну капусту, будь-які горіхи, мигдаль, мак, кунжут, гранати. І якщо є на віконці кріп, то, будь ласка, і кріп використовуйте. Дуже добре в цей час для організму ця зелена, дуже смаковита трава. Завтра, двадцять сьомого грудня, повний місяць в знаці Рак. Дуже складний стресовий період. Ніяких посівів та посадок рослин не проводимо, розсаду не турбуємо, бережемо себе. Можна тільки поливати рослини, але не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції. І двадцять сьомого грудня несприятливий день для заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять сьоме грудня дві тисячі двадцять третього року. Це напружений час повного місяця. Фізичне навантаження має бути мінімальним.
Виникають психічні розлади, підвищений психоемоційний фон. Не можна в цей час голодувати і не можна переїдати, треба знайти золоту середину. Існує ризик отруєнь в цей час. Не можна допускати агресію та перепади настрою. В цей час не можна їсти молочні продукти, сирі овочі, холодну їжу та холодні напої. А що можна? Готуємо овочеві супи, салати з відварених овочів. До супів та до салатів добре житній хліб. Готуємо рибу, морепродукти, морську капусту, картопельку, моркву, буряки, топінамбур дуже добре в цей час, мигдаль, кокосові горіхи та будь-які горіхи, які є, фісташки і дуже корисні екзотичні фрукти. Наш ранковий випуск завершується. Бажаємо вам усіляких гараздів, миру вам та добра, тепла та затишку у ваших оселях. Бережіть, будь ласка, себе. Це повний місяць, дуже складний та напружений час. Ми зустрінемося з вами ввечері, а поки що бувайте здорові! На все добре!